В смутку і кам'янчани, адже прощалися із земляком Андрієм Ковальчуком. Ще у свої 20 років юнак став учасником АТО, а у 2017-му вступив на службу до Національної гвардії України. Його серце переповнювали доброта, щирість та патріотизм. До останнього подиху він протистояв ворогу заради своєї країни. Був кулеметником, командиром групи, брав участь у надскладних бойових завданнях. Одним з таких був бій під Вовчанськом 8 липня 2024 року. На жаль, він став для Андрія останнім. Лише у квітні 25-го його тіло зуміли забрати із поля бою. Вдома на нього чекали батьки, бабуся, брат і наречена. Вічна пам'ять та слава герою.
Наш Андрій сусід дуже хороший хлопчик. Дуже. Мені дуже жалко, шкода так, що сталося. Так.
Мовчазний, скромний, але завжди прийде на допомогу і завжди, ну, от відчувається від нього така благородство.
Це була дуже світла дитина, це було просто сонечко. Він просто тихенько любив і допомагав нашим дітям, всім, хто потребував, підтримував мам. Прекрасна дитина. У мене немає слів. Дуже гірко, що ми втратили такого хлопчика.